Ви не повірите, я таке зробив.
А ви взагалі, ви б бачили. А ми з Марійкою, це було неперевершено. А ми ого-го, ми пишаємось собою.
О, ми теж майже врятували. Так, це був героїчний вчинок. Бюро добрих справ.
Відчинено!
Добрий день, ви знову тут?
Доброго дня, дітки! Я тут кожного дня.
Але ж ми вам купили поїсти. Так, і вважали, що ми зробили добрий вчинок.
Так, ви зробили добрий вчинок, але тут дуже багато безпритульних собак, і я все віддала їм.
Вау!
А ми думали, що тільки ми робимо добро.
Так, бо ми бюро добрих справ.
Я хоч і не з вашого бюро, але теж роблю добрі справи.
Тоді ми принесемо вам поїсти і песикам щось. Ось так!
Бюро, кажете? <laughs> Кумедні. Але ж які молодці!
Ми раді, що дали вам відпочити.
Ви, мабуть, за цей час посиділи в Тіктоці?
Я дуже вам вдячна, бо така робота, що я не маю навіть коли і до сина позвонити.
А що, він далеко від вас і ви рідко бачитесь?
Мій синочок зараз служить, і я хвилююся за нього, ми давно його не бачили.
Тож ви можете дідзвонитися по відеозв'язку.
І побачите його, і почуєте.
Ой, сонечки мої, я ж не вмію таке робити, як ви.
А ми навіщо? Ми ж
Бюро добрих справ.
Які ж ви молодці!
Уявляєте, яка та жінка?
А там стільки безпритульних песиків, уявляєте? А ми допомогли навести лад у ліцеї.
А з'ясувало, що у тієї працівниці син у ЗСУ. Уявляєте, а ми їй допомогли побачитись з ним.
Ми старались для неї, а вона. Уявляєте?
То як ви називаєтесь?
Бюро добрих справ! А ми робимо добрі справи, а з'ясувалось.
А з'ясувало, що не все так просто.
Знаю, знаю, про ваші добрі справи все місто говорить.
Але ж ми просто хотіли зробити добро.
І вам це вдалося. Але добро – це цікава річ. І якщо його роблять одні, то і іншим теж захочеться його робити.
А ми думали, що це просто.
Так, але ми піклувались про жінку, а вона про песиків.
А ще існує Всесвітній день добрих справ. В цей день мільйони людей із різних куточків світу влаштовують благодійні акції, творять добро.
Бо ми крутіші, ми намагаємось робити добро не раз на рік. Бо ми бюро добрих справ!